Всім привіт! Останнім часом, коли мені вдається попасти у відпустку, на моєму каналі з'являються такі собі тревел-відео, а не чисті риболовні ролики. І оце відео таке саме. Але не зважаючи на те, що далі мова піде про один єдиний комплекс відпочинку, це не реклама, а лише розповідь про локацію, яка мені сподобалася. А реклама – це про партнера мого каналу риболовний магазин «Рибацький рай». Величезний інтернет-супермаркет риболовних снастей. Варто поглянути, що там є, і зробити це можна по посиланню в описі відео. Буду вам вдячний за це. Ну а тепер давайте перенесемося до Воєводина Закарпатської області. Поїхали! До речі, поїздити трошки прийдеться. Бо я, наприклад, їхав із Мукачева, Google веде однією дорогою, а Waze іншою. Відстань в одному випадку трохи більше 60 км, в іншому більше 70. Коротша дорога йде в основному через гори і села, і, як на мене, вона більш мальовнича. Але є пару кілометрів з таким серпантином, по якому я ще не їздив. Довше йде трасою на Ужгород, а потім звертає в гори. Проте я б не сказав би, що якийсь з варіантів кращий. Ближче до Воєводіна з обох сторін дорога погана і треба постійно об'їздити ями. Але навіть якщо ви не любите гірських і сільських пейзажей, то кінцева мета варта того, щоб подолати цей шлях. Бо ви попадаєте на досить гарний, красивий і добре обладнаний курорт, затиснутий у вузенькій долині між горами. Сюди можна приїхати на декілька днів, тут є кілька готелей, щоб зупинитися, а можна на день, як я це зробив із сім'єю. Тут є де прогулятися, чим зайнятися і на що поглянути. До речі, є пару ресторанів, але під час мого візиту працював тільки один заклад – «Голодна форель».
Окрім гірських краєвидів і дерев'яної архітектури, головною туристичною перлиною тут є парк графа Шенборна, одного з німецько-австрійських володарів Закарпаття часів Австро-Угорської імперії. Про парк багато чого написано в інтернеті, як і про самих Шенборнів. Локація цікава не тільки естетикою, але й романтизмом австро-угорської доби, а також символізмом, модним в ті часи. Можна багато розповідати про 365 брил, 12 містків, 24 ліхтаря, 22 лавочки навколо озера Тур, як і про форму самого озера. Але про все це написано в інтернеті, можна прочитати, або краще взяти місцевого екскурсовода, який розповість все це значно цікавіше. Тож не буду вам портити задоволення і спойлерить. Скажу тільки, що парк начебто входить в топ-10 кращих парків України. Цікавих локацій тут вистачає. Це й обладнані з юмором, і з біблейним сенсом, і просто туристичні фотопринади, з яких я би виділив різноманітні мости через річку Тур'я, декоративний, але повністю працюючий водяний млин і безліч різних скульптур, розкиданих по всьому Воєводину, і маленьких, і великих. Але ж мене, як риболова, цікавили саме місцеві водойми. Місцева річка – це начебто виток ріки Тур'я, вона супроводжує тебе всюди у Воєводино своїм журчанням. Бо це якраз її долина. Але цей гірський струмок дуже перегороджений штучними порогами. І як я не виглядав там рибу, так її не побачив, хоч розраховував на дику форель. В озері Тур повно карпіків кої та інших кольорових карасів. Майже всі вони гріються в очереті або біля поверхні. Звісно, навряд чи вам хтось дозволить рибалити в озері чи річці. Для рибалки тут є форелєві ставки.
Вудочку, відро і кукурудзу в якості наживки видають на місці. Але мені дозволили прийти зі своїм спінінгом і своїми блешнями. В багажнику в мене все було, от тільки з вудилищ там цього разу лежала лише Гамакацу Хана. А ще не було підсаки. До речі, її немає і серед снастей в оренду. Хоча підсака й не знадобилася, бо риба не дуже велика, десь 400-500 грамів. І відпускати її заборонено, треба забирати все, що впіймав.
Ну, то, мабуть, далеко.
Оплата тут лише за вагу риби – 900 гривень за кілограм. Трохи дорого, але воно того в принципі варте.
Идет за тобой. Ее видно, как она идет. Андрюш, ты вытащишь через папу? Большую? Что значит, какую есть? Мне надо большую. Что, борешься с ней? Андрей, не кидай тебе папа. Такую вот маленькую поймал. Маленькую поймал. Я хотела большую. Я хочу большую. Давай, нырни. Блин, ты такую маленькую поймал.
Щодо рибалки, то особиста моя зайняла хвилин 10-15. І це разом із збиранням спінінгу і прив'язуванням блешні. Бо форель кидається за блешнею з граєю та хватає дуже жадібно. І якщо рибалку затягнути, то можна наловити рибу на непідйомну суму.
Тим часом син намагався впіймати форель на кукурудзу і орендовані снасті. Але зернові, схоже, рибу не дуже цікавили. Тоді я дав йому спінінга, і покльовки почалися одна за одною. Тож свою форель він також впіймав.
Опа! Что, опять сошла?
Отпускай леску, отпускай леску.
<laughs>
Отпускай. Отпустил. Все. Подойди ближе.
Ты ближе подойди.
Леску отпускай.
Да не, Андрей. Стой, Андрей.
Крім рибалки і прогулянок, у Воєводино є ще багато чого для туристів. Це і конна ферма з можливістю конних прогулянок, мотузковий парк, піші туристичні маршрути по горах у декілька кілометрів, начебто і веломаршрути. Але ж до такого треба бути готовим. Я ж завжди готовий тільки до рибалки. Тим не менш, сподіваюся, мій відгук про цікаву туристичну локацію на Закарпатті буде комусь корисний. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.